Доброго вам дня, шановні друзі, підписники даного каналу. Мене звати Ростислав Михайлишин, я сердечно радий вас вітати в наступному відеоролику, який посприяє вашому вивченню англійської мови. Вже досить давно ми не знімали відеоролики, тому можете знову стати на шлях істини, шлях вивчення англійської мови. Сьогодні, друзі, як і зазвичай, ми будемо розмовляти про ключі, а саме ключі, які сприяють вільному володінню англійською. Дуже часто в свою адресу я отримую запитання: яка техніка або яка методика, який ключ відчиняє двері до володіння англійською найшвидше, або який якийсь, можливо, є трюк, якщо я його виконаю, то я зможу вільно володіти англійською. Насправді це дуже цікаве запитання, і я вам відкрию одну таємницю. Цей трюк він є. Це є слухання. Насправді, слухання – це є найпотужніший і найдієвіший метод вивчення будь-якої іноземної мови. Це дуже просто і водночас дуже ефективно. Тому сьогодні ми з вами будемо розмовляти про слухання. Шановні друзі, а зараз я розповім вам випадок, який мав місце в Німеччині. Це було зовсім недавно. Німецький уряд, він започаткував курси для біженців з Сирії. Тобто біженці повинні були навчитися німецької мови. Ось вони прагнули зробити певне дослідження. А саме, як буде вивчати мозок, використовуючи дві методики. Перша методика – це біженцям будуть пропонувати вивчати окремі слова. Тобто буде певний перелік слів, і вони будуть їх вивчати, і вони хочуть порівняти, коли ці сирійські біженці будуть володіти німецькою мовою. Друга методика, яку вчені будуть перевіряти, це вивчення граматики. Тобто вони хочуть порівняти два способи, наскільки вони є ефективними. Знову ж, я не хочу нарікати на традиційну освіту. Вона має місце, вона має досить непогану репутацію, але ганебно, що вони вирішили перевіряти саме за даними методиками. Набагато краще, якщо б вони перевіряли рівень знання мови або якого успіху досягнуть дані біженці з Сирії, якщо вони будуть слухати аудіоролики, слухати різні аудіокниги і так далі. Тому що це набагато краще працює. Як би сумно не було це стверджувати, але сьогодні безліч людей зосереджені на окремих словах. Вони, по суті, беруть довідники, словники і вивчають слово за словом. На жаль, ця методика не працює. Звичайно, що я не є якийсь прихильник такого повного уникання вивчення окремих слів. Можна вивчати окремі слова, друзі, але за винятком, що ви берете ці слова з якогось матеріалу, який несе в собі певний контекст. Приміром, ви читаєте якийсь текст англійською мовою. В тому тексті ви бачите 10 незнайомих для вас слів. Ви їх вивчаєте, але потім ви можете ці слова вкласти в речення, які ви вивчали раніше і бачили в цьому тексті, і перед вашими очима випливає весь контекст. Тому такий спосіб вивчення окремих слів, він є ефективний.
Однак зазубрювання слів зі словників, довідників, на жаль, це є неефективно. Тому якщо ви цим займаєтеся і ви бачите, що прогресу у вас немає, то можете дещо задуматися над цим. А тепер давайте ще коротко з вами порозмовляємо про слухання. Якщо ви збираєтеся слухати певний матеріал, ви повинні бути впевнені, що ви його розумієте. Тобто, якщо ви прослуховуєте якийсь аудіоролик і ви бачите, що ви не розумієте цей матеріал, поверніться до текстового формату. Прочитайте, випишіть слова, знайдіть їх в словнику, в довіднику і зрештою повертайтеся до слухання. Не намагайтеся слухати те, що ви не розумієте. Так ви просто будете гаяти свій час. Наступне запитання, яке часто спантеличує тих, хто бажає вивчити англійську, це те, скільки часу потрібно прослуховувати. Насправді, друзі, скажу вам по-простому, 70% вашого вивчення повинно бути присвячене для слухання. Сьогодні в нас є багато можливостей для того, щоб слухати аудіоролики. Приміром, ви їдете в маршрутці на роботу. Чудова нагода, щоб прослуховувати. Миєте посуд, одягнули навушники і теж можете прослуховувати аудіоролики. Навіть просто сидячи на дивані це можна робити. Тобто бачите, що можливостей є багато. Однак, якщо ви можете присвятити час вивченню англійської, наприклад, кожного дня годину, в попередніх роликах я говорив про те, що найкраще або мінімум, який потрібно присвячувати вивченню іноземної мови, це є одна година. І якщо ви можете це зробити, то набагато краще було б зайнятися читанням. Приміром, годину ви прочитали якусь інформацію, опрацювали, виписали слова, фрази і так далі. Після того ви повертаєтеся назад до рутинного слухання. І насправді це дуже ефективно і воно сприяє тому, щоб ви могли вільно володіти і розуміти англійську мову. Окрім того, сучасні технології сьогодні сприяють тому, щоб ми вивчали англійську мову. Приміром, в кожного з нас є смартфон, тому ви можете завантажити туди той матеріал, який вас цікавить безпосередньо. Наприклад, якщо вас цікавить спорт, знайдіть для себе матеріал про спорт, прослуховуйте його. Якщо вас цікавить медицина, будь ласка, знайдіть для себе аудіоролики про медицину англійською мовою. Намагайтеся вивчати їх. Тобто сьогодні інтернет ми маємо, смартфони, MP3-плеєри, всі можливості для того, щоб прослуховувати. Наразі це була вся інформація, тому я заохочую вас намагатися прослуховувати якнайбільше англійського аудіоматеріалу. Також, друзі, я запрошую вас долучитися до нашої групи ВКонтакті. Посилання ви побачите під цим відеороликом. Долучайтеся туди, зможете спостерігати за новинами, які відбуваються на цьому каналі саме звідти. Крім того, якщо ви початківець, ви можете отримати наші курси «Англійська мова по-простому», частина перша, друга та третя. Тому, якщо ви вирішили вивчати англійську мову разом з нами, ви можете отримати ці курси, ось так вони виглядають, написавши мені на мою сторінку ВКонтакті чи в Фейсбуці. Отже, друзі, я бажаю вам успіхів на вашому шляху з вивчення англійської мови. Зустрінемося далі в наступних відеороликах.